На базі Ковельського промислово-технічного colledzh днями пройшла третя науково-методична conference. Вона носила назву «Теорія та методика впровадження інноваційних технологій у навчально-виховний процес вищої школи». Її організатори Луцький національний технічний університет та Ковельський colledzh не випадково запропонували учасникам зустрічі, представникам Любешівського технічного, Нововолинського електромеханічного, Луцького технічного, Ковельського медичного colledzh обговорити дану тему. А саме поділитися власним досвідом роботи зі студентами в навчальному процесі, методами підходу до вивчення того чи іншого предмету, запозичити та впровадити на місцях вже розроблені колегами інноваційні технології для зрозумілішого спілкування між викладачем та студентом. Адже педагоги вищої школи добре розуміють, що в умовах розбудови демократичної української держави докорінно змінюється і ситуація в системі освіти, а отже постає необхідність її динамічного розвитку та модернізації навчально-виховного процесу, впровадження нових інноваційних технологій.
Ми підбираємо кращі підходи до вирішення проблем, які є в вищій школі. Ми обмінюємося досвідом вирішення цих проблем в різних навчальних закладах. Ми також демонструємо найкращі наробки, які є у нашому вищому навчальному закладі, зокрема colledzh, а також Луцькому національному технічному університеті. Луцький національний технічний університет, його ректор, зокрема, уособлює голову ради ректорів. І саме як голова ради ректорів він мусить показати той вищий рівень організації навчально-методичної роботи для того, щоб наслідували інші вищі навчальні заклади. Я надіюсь, це нам вдасться.
Професор, перший проректор Луцького національного технічного університету Зоряна Герасимчук і учасники науково-методичної ради вузу всебічно підтримують наукові розробки кожного викладача як морально, так і матеріально. Завдяки потужній їхній підтримці в Луцькому університеті лише протягом року випущено більше дев'ятисот найменувань друкованої продукції, наукової літератури, методичних рекомендацій, посібників тощо.
Якщо навіть навести практику нашого вузу, то в двохтисячному році методичне забезпечення було вісім методичок в місяць. Коли вже до керівництва прийшла Зоряна Вікторівна, знову ж таки наголошую, в дві тисячі третьому році в нас вже рівень методичного забезпечення досяг так сімдесят п'ять відсотків, що відповідає всім стандартам вищої освіти. І було видано вже в місяць так до ста, до трьохсот вже методичних видань. Це буквально за три місяці.
У навчально-виховному процесі університету широко використовуються інформаційні технології. Університетський банк електронних навчальних ресурсів лише протягом року поповнився вісімдесятьма дев'ятьма електронними виданнями навчально-методичних матеріалів. Одне з них учасникам конференції продемонстрував доцент кафедри сільськогосподарського машинобудування університету, кандидат технічних наук Руслан Кірчук. Проте для викладачів Ковельського промислово-економічного colledzh побачене не було диковинкою, оскільки вони вже не перший рік успішно працюють в даному напрямку і мають хороші результати. Про нововведення ковельських освітян добре знають і в Луцькому університеті, наголосила головуюча Зоряна Герасимчук. А ще вона пообіцяла всебічну підтримку кожному, хто має власні наукові досягнення, методичні розробки тощо, які посприяли у підготовці висококваліфікованих спеціалістів.